Загальноосвітньої школи. Хто ми? Патріоти! Йдемо вперед! За кроком! Ми долаємо! Висоти! І крокуємо! До зірок! Волю нашу! Не здолати! У душі! Вогонь горить! Будемо! Серця єднати! Нас не зможуть! Зупинити! Візьмімось! За руки! Залишивши турботи, візьмімось! За руки! Відкривши серця, візьмімось! За руки! Бо ми патріоти! До перемоги разом! До кінця! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!